Друзі. Ну, на тлі виснаження ресурсів, які стали помітні після того, як Росія наступає безупинно фактично з жовтня 2023 року, починаючи з наступальних дій в районі Авдіївки, знову ж таки почали говорити. Прийшла осінь, зараз я поясню. Прийшла осінь і почалось обговорення в Росії, що ж робити із ресурсами, силами і засобами, яким чином компенсувати втрати дуже великі, які понесені російськими військами, і як взагалі далі продовжувати бойові дії, виконувати завдання, бо вже з'являється інформація про чергові дедлайни, які ставить Путін своїм військам з метою, аби вони витиснули українське угрупування, наші збройні сили із Курської області. Мовляв, це вже там середина жовтня, тобто перенесено із 1 жовтня станом надалі. Ось, власне кажучи, така ситуація. Що означає і що відбувається далі? Тобто далі фактично Росії потрібно поповнення своїх сил і ресурсів. І ми вже бачимо, що до чого вдається Путін. Він вдається до того, що збільшує чисельність збройних сил власної армії. І знову ж таки Wall Street Journal виходить з повідомленням про те, що Росії, мовляв, не впоратися без мобілізації. Про це говорить Wall Street Journal із посиланням на власні джерела. Мовляв, Путіну говорили про необхідність великої мобілізації ще в травні, коли російські війська починали наступальні дії на Харківщині, коли їм не вдалося створити там так звану буферну зону і дійти до Харкова. Пам'ятаєте тоді, от давайте розтлумачимо зараз, що взагалі відбувається. Wall Street Journal пише так: Путін, мовляв, не може зважитися, бо боїться непопулярних наслідків і так далі своєї політики. Насправді, що відбувається? Тут є набагато глибші моменти, які варто розтлумачити, ніж те, про що зараз багато хто говорить, намагаючись просто коментувати, що відбувається. Отже, про що це все свідчить? Перше, пам'ятаєте цифру, яка гуляла в інформаційному просторі, навіть скріни, мовляв, наказу, копії наказу поширювали ще тоді за підписом тодішнього міністра оборони Шойгу, не Білоусова, про те, що в Росії потрібно провести мобілізацію щонайменше 300 тисяч військовослужбовців. Відповідно, там дата стояла до 1 червня. А тепер увага! Підпишіться на мій канал, хто ще цього не зробив, обов'язково це зробіть і поставте лайк цьому відео, тому що тоді я говорив, тоді в травні, що цього не вдасться, що Росія насправді буде ділити мобілізацію процес, і один мобілізаційний процес буде відбуватися весною, 150 тисяч Вони мобілізують. А потім ще буде мобілізація восени, ще 150 тисяч. Таким чином, звичайно, ми бачимо, що сумарно це 300 тисяч. Але це не одномоментно, і це процес, який відбувається. Тобто зараз, знову ж таки, активізувалися дискусії про мобілізацію. Дивіться, на 180 тисяч приблизно Росія збільшує чисельність своїх збройних сил, Путін це підписує. І плюс десь 150, ну 200 тисяч вони планують мобілізувати. Ось, власне кажучи, і все. Ось до чого готується. Ось, в принципі, що і буде відбуватися. А буде відбуватися те, що і так було заплановано. Тобто вони процес мобілізації фактично розділили на два етапи, на два підходи, і тепер ми маємо ось саме такі цифри, які можуть становити до 300 тисяч. Наступний момент. А чи означає це, що всі зараз, кого набирають в російську армію, добровольці так звані або контрактники? Ну зовсім ні. Тому що туди йдуть насправді мобілізовані, їм розсилають повістки по території Росії, вони приходять до військкоматів і їх змушують підписувати контракт до окончання СВО. Суми платять різні – 3, 4, 5 тисяч доларів обіцяють виплат, власне кажучи. Ну і це, звичайно, теж аргумент. Тобто вони купують фінансово, пропонуючи кошти. Але це все відбувається так чи інакше через мобілізацію. Тобто це не якісь там добровольці, знаєте, ті, хто пішов і просто за покликом серця, родина в опасности, вставай, страна огромная, і всі ось ці пропагандистські наративи, які Кремль все невдало намагається породити і змусити іти людей воювати. Ось, власне кажучи, про що йде мова. Тому, з точки зору взагалі чисельності розібралися. Нічого нового тут очікувати не варто. Ще просто 150 тисяч було навесні, 150 тисяч восени, що відповідає якраз кампаніям призовним, коли вони призивають на строкову службу, якраз в цей момент їм якнайкраще підходить варіант замасковувати мобілізацію, говорячи тим, що в них є додатковий притік саме начебто добровольців, тих, як вони називають, контрактників. З цим розібралися. Тепер наступний момент. Чому російські джерела так діляться зараз з виданням Wall Street Journal і зливають відповідну інформацію про те, що щось готується і, можливо, мобілізації не уникнути? Ну, тому що почалися досить цікаві процеси внутрішніх розборок в російських так званих елітах. А хто ж винен у тому, що відбувається? А хто ж винен тому, що Збройні сили України зараз продовжують діяти і зберігають свій контроль і присутність в Курській області? А що ж робити із цим? А хто має понести відповідальність? Усі ці питання неприємні і, скажімо, не дуже популярні, зараз все частіше виникають в Росії. І, відповідно, на це треба шукати відповіді. І Міністерство оборони, Збройні сили російські, для того, щоб не бути крайніми, починають говорити про те, що тільки мобілізація, тільки мобілізація, тільки нові люди, тільки нова зброя, інакше ніяк ми не можемо продовжувати вести війну, інакше в усьому буде винен Путін, а не винне російське військове керівництво. Інакше тому, що він не взяв на себе відповідальність оголосити непопулярні рішення про те, що цю мобілізацію потрібно проводити. Розумієте? Тобто глобально це добре, що такі публікації з'являються. Добре, що насправді є такі джерела серед російських правлячих кіл, які готові про це говорити. І, власне кажучи, це свідчить про те, що певний розкол і гризня там всередині в Москві вона доволі таки присутня у владних кабінетах, що дуже добре, так само оцінювати і нам. Ну і наступний момент. Чи зрозуміло, що вони мають намір продовжувати війну як мінімум всю осінь, зиму, а поки американські вибори не відбудуться, це зрозуміло. Входити в наступний рік, в тому числі так само ворог планує готуватися до кампанії весна-літо 2025 року, як би там не було при тих обмежених ресурсах, які вони мають на сьогоднішній день. Тому і говорять, але треба оцінювати ще й з точки зору того, що немає єдності, перекидають ось цю гарячу картоплю відповідальності, хто ж за що буде говорити, і це добре. Але загрозливі тенденції є в тому, що Росія не припиняє нарощування виробництва ракет, дронів, і інформація є про те, що фактично зараз я можу сказати, що за тими попередніми оцінками, які поширюються, Росія вдвічі збільшила виробництво балістичних ракет. Принаймні є така інформація попередня. Тут дуже важко встановлювати дані, навіть повідомлення нашої розвідки, вони в цьому випадку є дещо умовними. Але можна розраховувати саме на такі дані, тобто близько в два двічі. Путін дав розпорядження на 48 майданчиках і спеціальних центрах продовжувати виробництво і модернізацію дронів. І ще фактично цього року 1 мільйон 400 тисяч БПЛА різних типів виробити. 48 майданчиків, чому стільки? Розконцентровують виробництво, бояться ударів українських дронів. Правильно бояться, тому що удари, безумовно, будуть, і ці виробництва потрібно шукати і вражати. І нам треба виробляти і постачати більше. Війна триває, а війна – це так само і ресурси, і їх ефективний розподіл і використання, що намагається робити наше командування Збройних сил України зі свого боку, президент України, який постійно порушує перед нашими партнерами питання забезпечення. І тут ми маємо бути ефективнішими за нашого ворога, який, бачимо, все ж таки Використовує і впроваджує в дію певні елементи технологічної війни. Крадуть технології у нас, крадуть рішення у нас, але нам від цього не легше. Нам треба бути на півкроку, а ще краще на крок попереду. Роботи дуже багато, і ось тут нам треба працювати. Якщо дуже багато видань пише, що по кількості населення і мобілізаційного потенціалу ми зрівнятись не можемо за демографією, то чому нам не змагатися в конкуренціях з дронами і з технологічними рішеннями? Ми маємо виробляти більше. Ось це на сьогоднішній день наше завдання. Більше, ефективніше, креативніше, інноваційніше стратегія непрямих дій – це наш вихід, те, що ми бачимо зараз на полі бою. Слава Україні!